Всім васапчик, друзі! Сьогодні в цьому відосі я вам покажу, як настроїти вашу O B S для стріма, тому влаштовуйтесь зручніше. Також я хочу вам сказати, що я стрімлю на твічі, кому цікаво, можете залітати. Стрімлю я в основному кесочку, ну і там деколи інші ігри, тому дуже буду чекати на вас. Ну а зараз ми погнали до відоса. Всім бажаю гарного перегляду. Так, ось ми на робочому столі. Давайте для початку встановимо нашу O B S Studio. Так, давайте це видалимо. Ось у нас ярлик O B S на робочому столі. Давайте зайдемо. Так, ось у нас відкривається меню, майстер з автоналаштування, і тут пише оптимізувати для трансляцій, записування на другому плані, оптимізувати тільки для запису, трансляції мене не хвилюють. І я використовуватиму тільки віртуальну камеру. Давайте для трансляцій, ну, відповідно, то, що ми будемо стрімити, так. І тут ми вибираємо, скільки вам кадрів, я вибираю шістдесят, Full H D. Далі ми вибираємо, який аккаунт, де ви хо-, хочете стрімити, там на, на Ютубі, на Твічі. Я вибираю на Твічі, звичайно. Тут авторизовуємося. Так, ось ми авторизувалися. Оцінити бітрейт за допомогою тесту пропускної здібності. Так, ми це залишаємо і беремо далі. Так, зараз у нас тестується, я так розумію, інтернет, і воно підлаштує бітрейт під, е, швидкість вашого інтернету. М-, я так декілька разів робив, в мене десь приблизно воно вибирає шість тисяч, е, бітрейта. Так, ось у нас все закінчилось. Тепер дивіться, воно настроїло сервіс на Twitch, тобто стрімити ми будемо на Twitch, сервер він вибирає автоматично, бітрейт для відео він вибрав шість тисяч. Е, так, апаратний кодувальник, ми про ц-, про це поговоримо пізніше. Якість запису висока, якість, середній розмір файлу, шістдесят еф пі ес, Full H D. Так, застосувати налаштування, і ось у нас таке от появляється. В кого на Twitch таке саме появиться, як в мене. Я вже тут, як бачите, понастраював. Ну, так, давайте оце просто заберемо вліво. Мені так зручніше, я так завжди настрою. Так, давайте зараз зайдемо в налаштування для початку. І виберемо тут вивід. У нас є два кодувальника, апаратний NVENC і програмний ікс двісті шістдесят чотири. Чим вони відрізняються? Оцей кодувальник, якби ви стрімите через процесор, цим кодувальником ви стрімите через відеокарту NVENC, відповідно. В кого немає NVENC, я думаю, у вас просто відеокарта там нижче джі ті екс шістсот шістдесят, і в принципі у вас, ну, не може бути цього NVENC. Так, зразу, ну, хочу ще вас попередити, якщо ви, наприклад, стрімите сі ес го оу, то це процесорозалежна гра, навіть на таких більш, ну, навіть на нормальних процесорах у вас може скакати варт. Ну, то есть, ну, я думаю, в більшості всі беруть через відеокарту стрім. Е, шаблон кодувальника, я тут вибираю найвища якість, найкраща якість. Ви можете з цим поекспериментувати. Так, і тут, ну, з-, запис, я думаю, нас не цікавить. Просто беремо застосувати, гаразд, все. Так, далі у нас йде настройка сцен. Давайте почнемо з цього. Нажимаємо плюсик. Далі йдемо захоплення екрану. Пишемо тут, наприклад, екран.
Робочий стіл. Так, гаразд. І в нас, як ви бачите, з'являється якби наш екран. Тут ви можете метод захоплення взяти, я нічого не вибираю, мене все на автоматі. Дисплей, якщо у вас декілька моніторів, взяти якийсь конкретний. Захоплення курсору, можете не захоплювати курсор. Так, беремо гаразд. Оце у нас захоплення йде якби робочого столу. Далі я зараз буду налаштовувати якби донати. Я думаю, це все можна вмістити в якийсь другий відос. Ну, тому що у нас йде зараз настройка якби O B S-ки. Так, тепер дивіться, що в мене вийшло. Follow, сповіщення донатів, збір грошей. Тут, я не знаю, чомусь в програмі, ну, яка приймає донати, точніше на сайті, немає такого тексту зверху. Я не знаю чому, можливо, я просто не догледів. Я тупо зробив текст, ну, в самій O B S-ці. Ось збір, follow, відповідно, коли хтось фоловиться, тут вискакує повідомлення. Я думаю, більшість знає, як це зробити. Ну, знову ж таки, якщо ви не знаєте, можете написати в коменти, я можу зробити про це детальніший відос. Сповіщення донатів, хто типу донатить, прийде донатик, логічно, так? Ну і ось так наш сам робочий стіл. Давайте перейменуємо цю сцену. Е, напишемо робочий стіл. Тепер давайте далі ми зробимо нову сцену. Це сцена для гри. В моєму випадку в більшості я, ну, граю в C S. Пишемо C S G O, наприклад, так? Беремо це все, зажимаємо контрол, це все виділяємо, нажимаємо контрол C і сюди вставляємо все те саме, абсолютно, просто поміняємо ось тут у нас якби положення. Так, далі давайте оцей робочий стіл ми видаляємо. Зараз прийдеться зайти в гру. Так, ось ми зайшли в гру, нажимаємо Alt-Tab, потім тут плюсик і беремо, вибираємо гру. Пишемо C S G O, наприклад. І тут ми вибираємо захоплення конкретного вікна і вибираємо вікно, саму нашу кесочку. Так, ось у нас все появилося. Тут ми можемо вибрати галочку показувати оверлей Steam чи ні. Без різниці, наприклад, хай буде. Так, заново заходимо в гру. Треба трошки пару секунд, щоб пройшло, щоб O B S ну, роздуплилася. Alt-Tab і ось, дивіться, у нас тепер появилася гра сама. Так, далі ми нажимаємо праву кнопку миші. Беремо, йдемо перетворити. І тут розтягнути до розмірів екрану. Ось, тепер дивіться, у нас чотири на три працює ідеально. Це ми ведемо вниз. Так, тепер я вам розкажу, як зробити, як закрити радар. Давайте почнемо з картинки. Так, беремо плюсик, нажимаємо, вибираємо зображення, пишемо, наприклад, радар. І тут вибираємо любу фоточку. Ось, дивіться, я таку замутив в фотошопі. Так, щоб редагувати розмір фоточки нашої, ми беремо сюди і просто тягнемо. Якщо ви хочете змінити пропорції цієї фоточки, зажимаємо Shift і ось ви можете тягнути з різних боків, як би міняються пропорції. Так, далі у нас йде тягший спосіб, це, наприклад, ставити гіфку. Для початку ми знаходимо сайт, абсолютно любий. Беремо копіювати U P R відео.
Заходимо в нашу O B S-очку. Далі беремо «Добавити», браузер. Пишемо радар два, то що там одинакова назва. І сюди ми вставляємо нашу, наше посилання. Хоп. І як ви бачите, у нас все працює, але у вас появиться запитання, як пофіксити оці чорні полоси. Я дуже довго думав, як їх пофіксити. Ну, шукав точніше. Зажимаємо просто Alt, і ми можемо з вами обрізати нашу фоточку. Як вам завгодно. Наприклад, так, оце ми можемо видалити. І все. От це можна закрити радарчик. Оп. Тако. Shift, е, утримуємо Shift і все. Ось так у нас виходить. Так, далі, наприклад, збір грошей ми можемо сюди втикнути. Так. Ось так. Так, ось що у нас вийшло. Тепер нажимаємо по захвату нашого екрану на оцю C S G O, беремо фільтри. І тут додаємо фільтр корекція кольору. Наприклад, називаємо його ярка C S G O. Так. Тепер дивіться, тут ми можемо зробити C S G O ярку, ну, щоб у вас на стрімі, ну, не було такого сіра C S G O. Я користуюся в панелі керування Nvidia, якби яркістю, насиченістю, так? І, ну, це видно тільки, тільки мені, на стрімі цього не видно. Беремо насиченість, підкручуємо. Далі гаму трошечки, контрастність. Я думаю, контрастність ось так. Насиченість ще трошки можна. Ось. Тепер дивіться, зовсім по-іначому стала виглядати гра. Трохи світліше, трохи ярче, ну, приємніше дивитися. Так, далі в нас йде настройка аудіо. Точніше, ну, вашого мікрофона і ваших динаміків. Далі ми нажимаємо на цих три крапочки, заходимо в властивості і вибираємо наш пристрій. Беремо гаразд. Далі приходить час його настроювати. Тепер дивіться, щоб його настроїти, ви просто починаєте запис і говорите, ну, ви говорите мікрофон, починаєте запис, потім виключаєте і слухаєте, що у вас вийшло. Я так роблю, ну, я так зазвичай роблю, щоб настроїти мікрофон і динаміки. Якщо, наприклад, динаміки хочете ще протестити, наприклад, Spotify, чи де ви включаєте музику, бо YouTube, я не знаю. І все. Я сфотав свої настроєчки, у мене тут мінус п'ятнадцять стоїть в мікрофоні. Далі заходимо в фільтри, три крапочки, фільтри. Додаємо тут в нас подавлення шуму. Беремо гаразд. Чесно, я протестив тут дві цих настройки. Ну, чомусь в мене сама, ну, краща якість Speaks. Низьке навантаження на Ц П, низька якість. Я не знаю чому, але так виходить. І тут ми ставимо е, мінус двадцять дев'ять децибел. Знову ж таки, це в мене, у вас може бути по-іначому. Так, ось ми настроїли. Все нормально працює. Пристрій відтворення. Властивості. Вибираємо наш пристрій. Так, ось він. Все. Ми все настроїли. Тепер, коли ви захочете перейти на робочий стіл, нажимаєте, ви на робочому столі. Захочете перейти в гру, ви в грі. Все. Ми все з вами настроїли. Всім дякую за увагу, хто дивився. Всім пока.